Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні оглянемо новинки, акційні пропозиції у відділі Home. Всім дуже дякую за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Ось така перша новиночка, підставка під ложку Санта Клаус сто шістдесят дев'ять. Молочник з Санта Клаусом Хо-Хо. Були ще такі чашки та тарілочки, ціна сто вісімдесят дев'ять також. Це також новинка, чашка пряник сто вісімдесят дев'ять. Білий ведмідь сто шістдесят дев'ять. На сайті, звичайно, більше всього є, але у нас теж непоганий асортимент. Багато різноманітних чашок, тарілок. Все таке кольорове та святкове, все хочеться купити. Ось така банка прозора скляна з бамбуковою кришкою сто сорок дев'ять. Декорована золотою зіркою та стрічкою двісті дев'ятнадцять. Далі з ведмедиками є меншого розміру сто шістдесят дев'ять. Усі банки одного розміру по сто шістдесят дев'ять. Таця для закусок чотириста п'ятдесят дев'ять. Такий варіант два відділення триста сорок та на чотири двісті сімдесят дев'ять. Ялинки на бамбуковій підставці триста дев'яносто, є зелені та білі, глибші та плоскіші. Такий варіант триста вісімдесят дев'ять. Банка для зберігання двісті дев'ятнадцять. Набір подарунковий кухоль з ложечкою двісті сімдесят. Келих скляний з золотою окантовкою сто дев'ятнадцять. Набір келихів кольорових чотири штуки триста сорок. Келихи в коробці дві штуки сто шістдесят дев'ять. Перламутровий та звичайний скляний. Чашка біленька з орнаментом сто п'ятдесят. Ось такі кольорові з золотою окантовкою сто сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять та дев'яносто дев'ять. Святкова серветниця сто шістдесят дев'ять. Сніжинка металева сто сорок дев'ять. Ще ось така є у золоті сто шістдесят дев'ять. Таця декоративна скляна двісті дев'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять тримач для паперового рушника.
Ось така ще є таця скляна триста сорок. Прямокутна і кругла також така ціна. Форма силіконова для випікання сто дев'ятнадцять. На планшеті чотири штуки. Ціна сто дев'ятнадцять також. Ялинка червона сто сорок дев'ять, зелена сто дев'ятнадцять. Блюдо червоного кольору велике скляне, важке двісті тридцять дев'ять. В такому відтінку ціна акційна сто вісімдесят дев'ять. Посуд мисочка, ціна сто дев'ятнадцять. Ось така є більшого діаметру сто сорок дев'ять. Та обідня тарілка сто шістдесят дев'ять. Дуже класні банки для спецій і недорогі сто дев'ятнадцять чотири штуки. Керамічний набір для солі та перцю сто п'ятдесят, ялинки двісті дев'ятнадцять, ось такий ще є рельєфний двісті сорок. Набір святковий дозатор для мила та губка двісті сімдесят, червоний та зелений. Прозорий у вигляді ялинки сто п'ятдесят. Пляшки кераміка для олії та оцту, кришка бамбукова, герметично закривається сто вісімдесят дев'ять. Набір для солі та перцю двісті сорок з ялинками. Санта-Клаус така ж ціна. Є ще Санта-Клаус ніжки та хатинки. Млинок для спецій сто дев'ятнадцять. Декоративна таця триста сорок. Вкладка бамбукова у шуфляду двісті дев'ятнадцять. Коробка для пакетиків чаю двісті сорок. Дошка бамбукова для нарізання сімдесят дев'ять, менажниця триста вісімдесят дев'ять. Дошка з пластиковим підносом дуже зручно для нарізання триста вісімдесят дев'ять. Вкладка для столових приборів триста п'ятдесят. Менажниця льодяник двісті сімдесят. Підставка декоративна сто шістдесят дев'ять. Керамічна підставка для ложки сто вісімдесят дев'ять. Блюдо скляне з золотою окантовкою двісті шістдесят дев'ять. Блюдо листок двісті дев'ятнадцять. Тарілка керамічна на два відділення сто шістдесят дев'ять, біла та чорна.
Три відділення для горішок чи закусок двісті дев'ятнадцять, також білий та чорний колір. Пластикова менажниця сто сорок дев'ять, дві штуки. Банка для зберігання сто сорок дев'ять. Ось така банка ще є за сто дев'ятнадцять. Важке блюдо прозоре двісті сорок, червоне показувала і є ще ось таке скляне прозоре. Поличка дерев'яна двісті шістдесят дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять набір із двох корзин металеві. Органайзер кухонний триста вісімдесят дев'ять. Чотири гачки для підвішування кухонного інвентарю та полички для баночок. Підставка на два поверхи двісті шістдесят дев'ять, чорний та білий метал. Кошик чорний металевий двісті дев'ятнадцять. Набір подарунковий у коробці, дитячий посуд, кераміка для хлопчика та дівчинки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тарілка, мисочка та чашка. Коробка металева, кругла, досить великого розміру двісті дев'ятнадцять. Чашка скляна киця, подвійні стінки та ведмедик двісті дев'ятнадцять. Ось така ще є з блискітками за сто шістдесят дев'ять. Дитячі мисочки з принцесами сто шістдесят дев'ять. І для хлопчика така ж ціна. Чашки також по сто шістдесят дев'ять. Тарілка десертна міні дев'яносто дев'ять. Мікі Маус без знижки сто двадцять дев'ять. Стакани для напоїв, трубочка та кришка сто двадцять дев'ять, блакитний, червоний сто шістдесят дев'ять. Чашка з динозаврами. Зараз ціна акційна дев'яносто дев'ять. Тачки зі знижкою двадцять чотири відсотки, ціна сто двадцять дев'ять, була сто шістдесят дев'ять. І тарілка десертна також зі знижкою дев'яносто дев'ять. Чашка з єнотом дев'яносто дев'ять. Блюдо овальне меншого розміру двісті дев'ятнадцять, має таку поверхню нерівну і більшого розміру триста сорок. Ще є ось такі миски глибокі двісті шістдесят дев'ять, ціна акційна. Ось таким сьогоднішнє було відео. Дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам приємних та економних покупок.